По-перше, скажу, що це дуже відповідальна робота, відповідальна насамперед перед нашою сумською громадою. Я дійсно призначений, я призначений президентом України, нашим верховним головнокомандувачем Володимиром Зеленським сумісно з військовим та оборонним напрямом. І це ще більше підкреслює відповідальність і усвідомлення того, що ми знаходимося на прикордонні, ми є обласний центр, і можна сказати, що за нами стоїть велика частина України. Перші враження – це неймовірно складно зосередитись на головному, на пріоритетних задачах. Дійсно, багато напрямів роботи в місті, проте треба визначати головні пріоритети. Щодо особистих вражень, це кардинальна зміна життя. Півроку тому я займався своєю улюбленою роботою, освітою. У мене гарні, чудові результати, приємно згадувати. Ну, так було там не завжди. Я також кар'єру починав з низьких сходинок, і також було важко, коли опиняєшся в нових обставинах, коли ми налаштовували всі процеси на рівні кафедри, і вона потім запрацювала дуже ефективно на рівні факультету, котрий зростав, і багато випускників успішних у нас працюють, і вони, я їм вдячний, вони підтримали і університет, і військових, і тероборону, і місто, війну. І тепер знову новий рівень, знову нові процеси, нові виклики, і знову важко. Ми не покладемо рук. Захист мешканців, забезпечення укриттями, розширення мережі укриттів, тобто пошук нових, налаштування їх, ремонти – це один з ключових пріоритетів. Діти. Діти в першу чергу, і те, про що ми говоримо, це заклади освіти. Задоволений чи я? В цілому скажу так. В цілому так. Непоганий рівень і темп. Є вже школи, котрі готові, і там можна їхати показово для інших, як треба робити і ставити в приклад. Є школи, котрі в процесі, і в них нормальний темп. Чи є хвилювання? Так, по, по двом об'єктам є хвилювання, щоб вони вчасно встигли, і щоб ми до кінця року календарного ми е, закрили це. Все одно ми це зробимо.
Зустрічі з військовими були вже і заплановані неділя тринадцять нуль нуль і на наступному тижні також. Це були два Т Ф Т Г, заплановані також Т Ф Т Г. Спочатку це був рівень командирів рот, на заплановано керівники Т Ф Т Г. Якщо вийде змога, то планую, мрію про це, ще відвідати сто сімнадцяту окрему механізовану бригаду З С У десь через тиждень або два, тому що також потребують наші сумчани підтримки, є відповідні запити, ми їх також будемо підтримувати і планую до, до них на південь, там дводенну буквально поїздку. Коротко ще раз повторюю, основні пріоритети – це оборона, фортифікація, тут, тут захист об'єктів критичної інфраструктури, зокрема підготовка до зими. Ми вже сподіваємося, вже по опаленню все, все будинки вже закрили, населення, захист проговорювали, відновлення економіки і з конкретних планів то чимало поточних питань – це заклади освіти, спорт, молодь, була культура, доробка недоробленого з ремонтів і, напевно, один з важливих кроків – це подальша співпраця з депутатами міськради. Робота над бюджетом практично завершена, буквально тиждень і він буде розроблений. Найголовніше там це оборона, в котрій підтримка військовослужбовців, захист об'єктів критичної інфраструктури і, звісно, соціальна сфера.